Ви дивитеся телеканал ен те ка та інформаційний випуск «Події дня» четверга, двадцять шостого січня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось такі матеріали підготували сьогодні. Далі коротко. Про перевезення пільговиків, зарплатню вихователів та премії чиновникам говорили на засіданні сесії Коломийської міської ради. У Івано-Франківську затримали підозрюваних у вчиненні серії крадіжок. У рамках міжнародної програми Коломию відвідали майже тридцять студентів з Йорданії, Єгипту, Мексики, Китаю та Індонезії. Тепер про це та інше детальніше. Про перевезення пільговиків, зарплатню вихователів та премії чиновників говорили на засіданні сесії Коломийської міської ради. Також домовилися підняти ціни на харчування в школах. Про що ще мовилося, дивіться далі.
Сесія Коломийської міської ради розпочалася урочисто гучною колядою. Перед розглядом питань оголошують прізвище нового керівника полігон екології. Ним став Михайло Попелюк. Далі виступ представника екстреної медичної допомоги. Він розповів, машина на виклик має приїхати в межах міста за десять хвилин, у межах району за двадцять, але може бути і довше. Всі виклики реєструються у журналі та навіть записуються на аудіо. Говорили і про зарплатні бюджетників. Їх повинні збільшити, але тут не все так просто.
З першого січня піднімається на два тарифні розряди для працівників, які фінансуються з освітньої субвенції. Всі інші педагогічні працівники, які фінансуються з місцевого та державного бюджету, офіційно пунктом другим постанови фінансуються з першого вересня дві тисячі сімнадцятого року. Але на розгляд міської ради виноситься, має право виносити цей термін для педагогічних працівників раніше. Тому, згідно даного рішення, пропонується, що підвищення на два посадові розряди з першого квітня дві тисячі сімнадцятого року.
Бюджет приймається на один рік. На один рік.
Будзінський хотів.
Шановна пані, ви не працюєте і вам за те, що ви сидите вдома, платять дві треті. Не розказуйте, не розказуйте, вас це задовольняє повністю.
Будзінський хотів слово. Будзінський.
Згідно з бюджетним кодексом змінилася система фінансування освіти. Багато що лягає, власне, на місцевий бюджет. Грошей, як завжди, бракує. Люди обурюються, бо досі не розуміють ситуації. Щоб розставити всі крапки над «і», прийшли на сесію до депутатів. Там пояснили, підвищення на двадцять відсотків буде, але з квітня.
Бюджет державний прийнятий двадцять шостого числа. А текст бюджету вийшов четвертого-п'ятого січня. Якщо офіційно третього. А ми двадцять сьомого грудня прийняли бюджет. Ми навіть собі не уявляли, що нам таку можливість дали. Це перше. Ми навіть не уявляли. Гроші всі розписані на сьогоднішній день. Переділити, якщо ми дали забезпечення заробітної плати на одинадцять місяців, а один місяць в планову економію, що ви і зробили, садочки пішли на дві третіх зарплати, то цих два мільйони в нас зараз немає. Депутати Верховної Ради нам додають повноважень, тобто законодавчо вам піднімають зарплату з першого вересня, а потім дописують рядок, що на розгляд місцевих рад. Розумієте? Ну це... А текст ми отримуємо вже в січні. А бюджет вже прийнятий. Все, бюджет прийнятий. Значить, ми маємо перший квартал виконати і додати вам гроші. Вся проблема.
Вихователі просять слова, вони кажуть, саме на працівниках дошкільних закладів завжди економлять гроші. Запевняють, хочуть і можуть працювати, але за це хочуть і належної оплати праці. І не розуміють зрівнялівки.
Ви кажете, що нам піднімуть на два тарифних розряди. Ось в мене є сітка тарифного розряду. Наприклад, дев'ятий тарифний розряд – це буде дві тисячі сімсот шістдесят вісім гривень. Як, якщо мінімальна зарплата має бути три тисячі двісті? Нам що будуть доплачувати? Премії чи добавки? В якому це, як це має виглядати? Хоча у постанові написано, що мають диференціювати заробітну плату кожному з працівників преміями і добавками керівники.
Якщо тарифний розряд менше мінімальної зарплати, у вас буде ставка три тисячі двісті гривень. Закон України.
Дивіться, якщо...
Січня, з першого січня.
Але якщо...
Закон України. Менше три тисячі двісті ви не заробляєте. І проблема тільки в тому, що так як працівниця і вихователь має однакову зарплату.
Але як... Та, це проблема.
Як це може бути? Люди освічені, мають вищу освіту, мають кваліфікацію. Питання в тому, чому нам не хочуть підняти ці два тарифні розряди з першого лютого.
Бо нема звідки взяти гроші. Треба закінчити бюджетний квартал і додати гроші.
Добре, а якщо зараз будуть піднімати питання п'яте на сесії, на, на сесії міської ради про підняття премій, наприклад, вам, наприклад, голові е, управління освіти, кошти будуть на це?
В межах бюджетних призначень всі дії проводяться.
А ще вихователі докоряли міському голові, що працівники ратуші мають отримати премії сто п'ятдесят відсотків до ставки. Ігор Слюзар пояснив, чому це необхідно зробити.
Головний спеціаліст будь-якого відділу сьогодні має оклад тисяча триста двадцять одна гривня. тисяча триста двадцять одна гривня. А йому підняти до мінімальної зарплати тариф я не маю права, згідно закону про службу в місцевих органах влади. Тому я премію їм довожу до три тисячі двісті. Все.
На сесії підняли вартість харчування дошкільнят та школярів на дві гривні і обговорили питання перевезення в громадському транспорті пільговиків. З другої спроби прийняли рішення. В Коломиї введуть талони. Кожен пенсіонер отримає їх тридцять у місяць. З десятої до шістнадцятої години пільговики зможуть їздити безкоштовно.
Кожен коломиянин може взяти участь у формуванні громадського бюджету. Втілити в життя вашу цікаву ідею можна за кошти місцевої скарбниці. Як зреалізувати проект, дізнайтеся двадцять сьомого січня за адресою Коломия, вулиця Січових Стрільців, шістнадцять, другий поверх, початок о тринадцятій тридцять. Поблизу Отинії трапилася масштабна дорожньо-транспортна пригода. На дорозі зіткнулися одразу чотири автомобілі. Альфа-Ромео викинуло на зустрічну смугу, коли той об'їжджав іномарку «Опель Омега», яка зупинялася на узбіччі. Водночас на зустрічній мікроавтобус «Мерседес Спринтер» теж обганяв «Опеля Комбо». Автівки розкидало і вони зачепили обидві машини на узбіччі. На щастя, постраждалих немає. Більше про ситуацію на дорогах розкаже начальник Коломийського відділу поліції Остап Білейчук.
Статистика вражаюча. І основним із факторів, я би хотів, з фактором дорожньо-транспортних пригод, який у нас серйозний ріст порівняно з минулим аналогічним періодом дві тисячі п'ятнадцятого року. Це є якраз зимовий період, це є дорожнє покриття. От, літній період, теж одним із факторів, це є те, що проводиться реформа у Нацполіції, де не було людей на дорогах, зараз вони появились, можна сказати, з половини грудня. От, і крім того, хочу всіх повідомити, що буде створений підрозділ, який вже буде контролювати дороги державного значення по всій Івано-Франківській області.
Тому я думаю, що контроль буде посилений і в майбутньому ситуація щодо дорожньо-транспортних пригод покращиться. Водії перевищують швидкість на ділянках дороги, і це особливо на дорогах державного значення, що є основною причиною дорожньо-транспортних пригод. Це теж є причина та, що немає технічних засобів, які контролювали цю швидкість. На даний час держава вирішує дане питання, і теж воно протягом дві тисячі сімнадцятого року буде вирішено.
До Коломийського відділу поліції звернулася тридцятишестирічна місцева мешканка із повідомленням, що сусідка побачила невідомих осіб, які намагаються проникнути до її квартири. Правоохоронці на місці події вже на гарячому, з речовими доказами, а саме з інструментами, за допомогою яких зламували замок та викраденими золотими виробами, фотоапаратом і планшетом, затримали трьох зловмисників. Ними виявилися двоє громадян Грузії двадцять шість та тридцять років, а також двадцятишестирічний мешканець Сумської області, який вже раніше притягався до кримінальної відповідальності за незаконне заволодіння транспортним засобом. Зловмисників затримано. Наразі вирішується питання щодо оголошення їм підозри та обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Поліцейські перевіряють їх на причетність до інших злочинів. За цим фактом розпочате кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на термін від трьох до шести років. Проводиться слідство. У Івано-Франківську затримали підозрюваних у вчиненні серії крадіжок. Двох івано-франківців двадцяти дев'яти та тридцятип'ятирічного віку на гарячому затримали за викрадення газового котла з помешкання у Тисмениці. У ході розпочатого кримінального провадження правоохоронці одержали обґрунтовані докази їхньої причетності до серії крадіжок з приватних підприємств та помешкань в обласному центрі і на околиці, зареєстровані впродовж листопада, грудня та початку січня.
Спіймали на гарячому. Двоє франківських молодиків вчинили серію крадіжок. Орудували крадії в обласному центрі та його околицях. Чоловіки не гребували нічим. З одного підприємства вкрали електроінструменти, а з іншого – автомобільні шини. Затримали спритників аж у місті Тисмениця під час викрадення газового котла з приватного помешкання.
Вказані особи е, причетні до скоєння чотирьох крадіжок на території міста Івано-Франківська. Це є три крадіжки з підприємств і одна квартирна крадіжка, е, де був викрадений газовий котел. З підприємства, на які вони проникали е, шляхом віджиму дверей, були викрадені електроінструменти, е, з іншого були викрадені колеса, е, ще знову були викрадені електрообігрівачі і інші речі. От, вказане майно вилучено в ході проведення обшуків.
Крім того, молодиків підозрюють ще в одному епізоді квартирної крадіжки. За словами правоохоронців, роботу зловмисників зафіксували камеру відеоспостереження. Якщо суд визнає їх винними у вчиненому, то їм загрожує від трьох до шести років позбавлення волі.
Співробітники зведеної оперативної групи управління Служби безпеки України у Івано-Франківській області виявили в районі проведення антитерористичної операції сховище з великою кількістю вибухівки та боєприпасів. Схованка була облаштована на території фермерського господарства у селі Вітроган Біловодського району Луганської області. Правоохоронці вилучили зі схорону тротилові шашки загальною вагою майже вісім кілограмів, п'ять гранатометів ер пе ге двадцять шість і ер пе ге вісімнадцять та три снаряди калібру тридцять міліметрів. Задокументовані матеріали співробітники ес бе у передали до відповідних інстанцій Національної поліції, поліції для порушення провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Відчуй Україну! У рамках міжнародної програми Коломию відвідали майже тридцять студентів з Йорданії, Єгипту, Мексики, Китаю та Індонезії. Тут вони дізналися більше про українські звичаї та культуру, а ще спробували себе у традиційних видах мистецтва – вишиванні, гончарстві та писанкарстві. Місцеві музейники кажуть, лише туристи зі східних країн могли поцікавитися, чи, бува, немає серед експонатів писанок з яєць динозаврів. Що ще вразило іноземних гостей, цікавилися наші журналісти.
Коломиянин Тарас – представник організації «АЙСЕК». Це найбільша міжнародна молодіжна організація, яка створює можливості для талановитої молоді в всьому світі. Основна мета – це розвиток лідерських якостей завдяки міжкультурним обмінам, розповідає юнак. Програма «Відчуй Україну» – одна з багатьох, якою опікується АЙСЕК. Студенти-українці приймають у себе іноземців, також можуть відвідувати і їхні країни.
Тут вони хочуть дізнатися більше про нашу культуру, те, чим ми займаємось, про нашу історію, про наші релігії. Тобто відчути якомога більше нашу країну, щоб потім розповісти про нашу країну всередині себе, серед своїх друзів, щоб поділитися нашими якимись звичаями. Це досить цікаво, тому що не тільки вони можуть поділитися, дізнатися більше про нашу культуру, а ми також можемо дізнатися більше про їхню культуру.
Майже тридцять студентів з Йорданії, Єгипту, Мексики, Китаю та Індонезії знайомляться з українською культурою. Однак згодом географія проекту розшириться.
Наш проект розділяється на три хвилі. Кожна хвиля триває близько десяти діб, і за ці десять діб вони мають якомога більше дізнатися більше про нашу країну. В них є певна тематика, тобто завдання. Наприклад, є завдання в них одна річ навколо країни, тобто вони мають одну річ поєднати з нашою країною. Тобто як вона подорожує, бо, можливо, там буває в різних місцях. Це може бути, бути будь-що, чи якась іграшка.
Вів'єн приїхала з Китаю. Дівчина здобуває професію фахівця-економіста з міжнародних відносин. В Україну приїхала вперше. Найбільше сподобались люди.
I'm very impressed by Ukrainian people.
Я дуже вражена людьми в Україні.
I think you are warm and enthusiastic.
Усі дні, що тут перебуваю, відчуваю від них підтримку та допомогу.
I get many help from uh, local people, and I think you are hardworking and you are sweet.
Ця щирість і доброта мене дуже вразила. Дуже теплі й привітні у вас люди. А ще вони багато працюють.
Yeah, I love I love there.
Вони відвідували різні області та на Франківщину з групою студентів завітали напередодні Водохреща. Надзвичайно вразили національні традиції українців.
I want to share a story and just before yesterday, I meet uh, people and they say they are celebrate celebrate Ukraine uh, Christmas.
Я приїхала в Україну, коли люди розпочали відзначати різдвяні свята. Вони усі були одягнені в національний одяг, і коли бачили моє захоплення, то запрошували фотографуватися із ними. Це було надзвичайно приємно.
Uh, they are wear traditional clothes and they invite me to take photos.
Студенти побували у Харкові, Дніпрі, Івано-Франківську. Тепер приїхали у Коломию. Координатори проекту обрали саме наше колоритне місто для відвідин, адже тут цікава архітектура, а ще Коломия – осередок гуцульської культури. Для іноземців у музеях міста провели майстер-класи з гончарства, мініатюрної вишивки. Також гості з-за кордону вчились розписувати писанки. Далі поїдуть до інших міст України. Ольга Гириджук, Ігор Кофлюк, Події ен те ка.
Права та обов'язки швидкої медичної допомоги. Які зміни відбулися у цій службі в результаті реформи? Хто може звертатися до фахівців цієї установи? Про це та інше будемо говорити у прямому ефірі телеканалу ен те ка сьогодні, початок о двадцятій годині. А двадцять сьомого січня о десятій годині відбудеться День відкритих дверей у військовій частині, що на вулиці Моцарта у Коломиї. Охочі зможуть ознайомитися з побутом, умовами проживання та навчально-тренувальною базою військовослужбовців десятої окремої гірсько-штурмової бригади. У п'ятницю з десятої ранку вас чекають у частині. А у міському палаці культури «Народний дім» відбудеться історично-музична композиція «Герої живуть вічно. Слава героям Крут» до вшанування дев'яносто дев'ятої річниці Дня пам'яті полеглих у битві під Крутами. Запрошують коломиян та гостей взяти участь у заході двадцять сьомого січня о тринадцятій годині. Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича запрошує усіх шанувальників театрального мистецтва двадцять восьмого січня. Комедія «Як наші діди парубкували» початок о вісімнадцятій годині. двадцять дев'ятого вистава для дітей «Чарівна рукавичка» о тринадцятій годині. Також двадцять дев'ятого січня комедія «Пограбування опівночі» вже о вісімнадцятій годині. Далі спорт. Спортивні змагання учасників антитерористичної операції Івано-Франківщини відбулися у Ворохті. Учасників приймала навчально-тренувальна база «Україна». Вояки грали у футбол, волейбол, шахи, теніс. Коломию представила футбольна команда десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Організатори такої зустрічі – Еф Ес Те «Колос». У минулому році у Святогірську Донецької області відбулися фінальні змагання серед найкращих спортсменів Всеукраїнського товариства «Колос», у яких взяли участь двадцять дві області України, в тому числі Івано-Франківщина. Вже повертаючись додому, у наших спортсменів виникла ідея організовувати такі спортивні зустрічі саме між учасниками АТО. Захід має на меті не тільки визначати сильніших у спорті, а найперше допомогти воякам відпочити та поспілкуватися. Це своєрідна психологічна реабілітація після Сходу. Втілення такої спортивної ідеї розпочали з Прикарпаття.
Ця ідея, вона отримує розвиток свій В тому плані, що ми зараз проводимо обласні змагання, потім наступний етап зональні, ми розділили Украї... на чотири зони: захід, північ, схід і південь. А фінальні ігри ми вже проведемо у Скадовську, у нас там також є гарна база, і ми літом проведемо у Скадовську фінальні змагання.
Половина районів Івано-Франківщини вже представили свої команди на перших змаганнях. Від Коломиї у спортивному заході взяла участь футбольна збірна. Це п'ятнадцять військовослужбовців десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Хлопці вибороли третє місце. Але це тільки за результатами пенальті, бо у відбіркових турах програшів не мали. Кажуть, це тільки початок, бо поки команда ще була не зіграною, мало тренувалися. Тепер у Коломиї їм пообіцяли виділити зал, тому обіцяють перемогу у найближчих змаганнях.
Я думаю, для першого досвіду зайняти третє місце – це зовсім непогано. В подальшому плануємо цей, це розвивати, проводити тренування, ну і, звісно, йти до перемоги, до першого місця. Дякую організаторам за проведення цього, цього заходу, тому що це, я вважаю, важливо, особливо для учасників антитерористичної операції, от навіть в таких складах інколи збиратися і змагатися в спортивному, на, на спортивному рівні.
Учасники спартакіади кажуть, це не тільки спортивні змагання, а й зустріч друзів.
Спасибо организаторам за такой прекрасный праздник. Я считаю, тут надо больше спортом заниматься. Сам же бывший профессиональный футболист. Закончил детскую школу Милана. Играл в профессиональный клубах в Чехии, в Украине. Так что футбол для меня это не новость. Так что я, можно сказать, готовился к этому матчу.
Основне гасло спортивної зустрічі – Україна єдина та соборна. У Коломиї відбувається чемпіонат України з класичного жиму лежачи серед чоловіків та жінок, юніорів, юніорок, юнаків і дівчат, ветеранів. До нашого міста з'їхалися майже три сотні найсильніших атлетів країни. Головний рефері цих змагань – суддя другої міжнародної категорії, заслужений тренер України Василь Оробець.
шістнадцятирічна Катерина Ткачук на всеукраїнські змагання до Коломиї приїхала з Кам'янця-Подільського. Дівчина вже встигла стати бронзовою призеркою з жиму лежачи на чемпіонаті світу. З Коломиї додому повезе золоту медаль. п'ятдесятисемикілограмовій дівчині вдалося підняти на двадцять кіло більше, ніж важить сама. Пауерліфтингом займається вже сім років. Каже, своє майбутнє однозначно бачить пов'язане із цим спортом.
Мені порадив знайомий попробувати себе в цьому спорті. Я спробувала і щось мені так сподобалось. Думаю, Буду далі в цьому працювати, в цьому спорті.
Анна Рекун – представниця Сумської області. На чемпіонаті України з класичного жиму лежачи, що відбувається у Коломиї, їй підкорилася вага у вісімдесят п'ять кілограмів. Цим вона підтвердила норматив кандидата в майстри спорту.
На цьому не зупиняюсь. Звісно, дякую своєму тренеру за підтримку, за підготовку. Ми дуже готувалися, йшли до цього.
В останні дні січня, щоб взяти участь у чемпіонаті України з класичного жиму лежачи, до Коломиї приїхали пауерліфтери майже з кожної області країни. А це двісті сімдесят кращих спортсменів. Франківщину представляють двадцять чотири атлети, серед яких дванадцять коломиян.
У нас проходив чемпіонат області двадцять четвертого грудня, ми формували збірну, і потім ця збірна тепер захищає честь нашої області на даних змаганнях. Спортсмени є з міста Коломиї, є з Івано-Франківська, з Косова, з Снятина, з Городенки.
Василь Оробець розповідає, цей чемпіонат – важливий старт для спортивного майбутнього пауерліфтерів.
Ці змагання являються відбірковими у дві тисячі сімнадцятому році. Діти, які виступлять, так, так само дорослі, які виступлять на цьому чемпіонаті, покажуть кращі результати, вони відберуться у збірну України і поїдуть захищати честь нашої держави на чемпіонаті Європи та чемпіонаті світу, які будуть проходити у Фінляндії та Америці.
Президент Національної федерації пауерліфтингу України Сіражуддін Базаєв розповідає, пауерліфтери України займають передові позиції у світі.
Наша сборная команда является сильнейшей в мире. Два года подряд наши спортсмены становятся чемпионами мира не, не просто в своих весовых категориях, личном зачете, э, в командном зачете. То есть сборная команда Украины чемпионом, чемпион мира два года подряд.
Чемпіонат України з класичного жиму лежачи у Коломиї триватиме до двадцять восьмого січня. Свої найкращі результати показуватимуть чоловіки та жінки, юніори, юніорки, юнаки та дівчата, а ще ветерани.
Одразу два шахові турніри відбулися у Коломиї. Грали шахісти різних вікових категорій. Хто здобув перемоги, розкажемо в сюжеті. Громадська організація шахістів організувала і провела у природничо-математичному ліцеї два шахових турніри. Перший – чемпіонат міста і району зі швидких шахів серед юнаків та дівчат віком до дванадцяти років. Мета змагань – підвищення майстерності юних та виявлення сильніших для подальшої їхньої участі в обласних і всеукраїнських змаганнях. У цьому турнірі грали шістнадцять юних шахістів-розрядників, які пройшли попередній відбір за програмою навчання. Гра проходила за швейцарською системою в сім турів, була досить цікавою. У підсумку добру гру показав десятирічний другорозрядник Остап Павлів з природничо-математичного ліцею. Він усі свої партії виграв, показав стовідсотковий результат. Сім балів із семи можливих. У хлопця перше місце, і він став переможцем цих змагань.
Друге місце посів теж учень ліцею Нікіта Іванов – п'ять з половиною балів. Третє – учень другої загальноосвітньої школи Ілля Цап, у нього чотири з половиною бали. Серед дівчат кращий результат показала Єлизавета Яковлєва, учениця гімназії, чотири бали. У віковій категорії до десяти років кращий результат в Олега Медвідя з села Королівки. Підвищили свій рейтинг у цьому турнірі Ігор Грабовецький і Максим Пушкарук. Переможців і призерів нагородили кубком, медалями і грамотами. Другий турнір – це матчова зустріч зі швидких шахів команд ветеранів і молоді до двадцяти років. Досвід, сила і енергія – це завжди цікаво. Серед команд по вісім гравців. Капітан команди ветеранів, екс-чемпіон шахового клубу Володимир Христофулов. Капітан молоді, чемпіон області, юнаків до двадцяти років, кандидат у майстри спорту Олег Боєчко. Такі матчеві зустрічі організовують один раз у три роки. Мета – підвищення майстерності гравців та популяризація шахів у нашому місті. Гра проходила на восьми шахівницях. Гравці грали між собою по дві партії. Контроль часу по сорок п'ять хвилин кожному на всю партію. Протягом трьох годин проходила боротьба на шахівницях. Все було досить цікаво, більше хвилювань було у ветеранів. Після першого раунду гри молодь захопила лідерство і вже в другому вона його зберегла. У підсумку загальний рахунок дев'ять з половиною на шість з половиною балів на користь команди молодих. За команду переможця добре виступали першорозрядники брати Стефураки Роман і Тарас, друга та четверта шахівниця, а також неочікувано для всіх юні шахісти з природничо-математичного ліцею, першорозрядник Юрій Хріновський і другорозрядник Остап Павлів, шоста і восьма шахівниця. Вони свої матчові зустрічі виграли. За команду ветеранів добре виступили Володимир Христофулов та Іван Абрамович. Команду переможця нагородили перехідним кубком, грамотами і призерами. Суддя та організатор змагань Василь Слободян. Це вся інформація в сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися наші новини, заходьте у інтернет за адресою потрійне дабл ю ен те ка ті ві ю ей або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра у цій же порі. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру.